Чи реально гарно жити на мінімальну зарплату в Туреччині? Мінімальну зарплату в Туреччині підняли до двадцяти двох тисяч лір, а в двадцять четвертому році вона становила сімнадцять тисяч лір. Давайте порахуємо середню вартість проживання в Анталії на двох дорослих людей. За приклад візьмемо наші витрати з чоловіком. Оренда квартири десять тисяч лір. Комуналка, інтернет, зв'язок чотири тисячі лір. Маркети і базари приблизно десять тисяч лір. Витрати на машину п'ять тисяч лір в середньому. Кафе, ресторани – це три-чотири тисячі. Косметика – дві тисячі лір. Тренажерний зал також дві тисячі лір на двох людей. У мене вийшло тридцять сім тисяч лір в місяць. І додайте сюди ще покупку одягу, прийоми в лікарнях, витрати на мій, е, вид на проживання, подарунки, покупки для дому.